Росіяни – огидні створіння, які отримують насолоду від страждань українців. Вони впиваються болем і нещадно вбивають мирних людей. Сьогодні вони вкотре довели свою жалюгідність, влучивши по житловому будинку в Запоріжжі. Ми не пробачимо. Кременчуцькі новини в ефірі, і ми розпочинаємо. Новий сучасний грейдер зараз працює на правому березі Кременчука. Це одна з основних машин, що використовується для будування доріг. Як кременчужани ставляться до ремонту вулиць та які роботи плануються в майбутньому? Дивіться далі.
У Кременчуці продовжують грейдерувати дороги правобережжя. Ґрунтові автошляхи частково засипають щебенево-піщаною сумішю з використанням нового грейдера.
Кременчужани по-різному оцінюють цю роботу. Хтось хвалить, хтось дякує, хтось просить зробити ще частину роботи на їхніх вулицях або провулках, де такого ремонту не було багато років. Реагуємо на всі побажання, працюємо з депутатами міської ради. Дякую їм за небайдужість, за те, що дійсно збирають прохання кременчужан, їх всі об'єднують і ми разом з нашими шляховиками плануємо роботи.
Новий грейдер допоможе працівникам шляхового ремонтно-будівельного управління вирівнювати дороги якісніше. Крім цього, вони зможуть охопити набагато більший обсяг роботи, а її зараз більш ніж достатньо.
Дуже багато мешканців звертаються до нас з проханням прогрейдерувати. Після зими дуже багато калюж, дуже багато ям, тому дійсно ця робота буде оцінена належним чином мешканцями правобережжя. У нас на правому березі дуже багато приватного сектору. Як ми бачимо, дійсно, завдяки новому грейдеру, я сподіваюся, ми зробимо це набагато швидше.
З настанням тепла на вулицях з'являється усе більше дітей на велосипедах та сімей із дитячими візочками. Тому ями й вибоїни приносять багато незручностей. Мешканці правобережжя кажуть, що вже давно чекали ремонту цих доріг.
Будемо довольні, не тільки ми, а й, ну, остальні жителі теж будуть довольні, я так думаю.
То хорошо, техніку нам нужно, людям, ну, то, щоб не так тяжело було работать.
У нас многие говорять, що ось війна, гроші закопують. На що його ремонтувати, все одно бабахнуть, все одно десь щось пораниться дорога, пропаде, і дома так само. Та якщо на це розчитувати, так нам тоді жити не треба. Поки ми живі, треба про живе й думати.
Ну, молодцы, наконец-то <laughs> мы дождались. Дякуємо вам велике. Дуже ми ждали.
Немає меж для досконалості. Кременчужани прагнуть зробити наше місто ідеальним, тому завжди мають пропозиції і побажання щодо роботи комунальників. При нагоді вони звернулись до міського голови Віталія Малецького, а він, уважно вислухавши, пообіцяв допрацювати всі недоліки.
Була дуже здорова калюжа. Там не просто калюжа. Сюди вже три рази завозили. Три рази сюди завозили. Туди
Все, зараз доїдуть, дороблять.
Наразі комунальники готуються до асфальтування доріг. Найвідповідальніша частина роботи ще попереду, та без сумніву вони виконають її якісно. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
На 46-му році війна обірвала життя захисника України Віталія Трушакова. Рятуючи побратимів, чоловік потрапив під мінометний обстріл. Сьогодні у Кременчуці відбулося прощання з українським військовим.
Ще один важкий день для Кременчука. Захищаючи Україну і кожного з нас, 17 березня загинув військовий Віталій Трушаков. З перших днів війни чоловік прийняв рішення стати на захист держави, і 5 березня минулого року його призвали на військову службу. Він був сержантом, командиром мінометного взводу. 45-річний Віталій Трушаков тричі виводив свою групу без втрат, але під час останнього завдання, рятуючи своїх побратимів, потрапив під обстріл та загинув.
Ми разом призвались, ми добровольці. Він був веселим, життєрадісним, завжди посміхався, підтримував своїх побратимів, підтримував морально вольовий дух. Віталій був справжнім воїном, справжнім козаком, він був хоробрим, чесним, порядним, відданий своєму слову і державі. Вічна пам'ять.
Кременчужанин Віталій Трушаков навчався у 25-й школі, далі в ПТУ номер 22. Потім проходив службу в армії, любив спорт, займався дайвінгом. В пам'яті кожного Віталій залишиться позитивною людиною, патріотом, відданим державі.
Всю жизнь знал. Мы выросли с детства с ним. И, как вам сказать, я могу сказать одно, что судьба подарила мне такого человека, друга, кума. Ну, можно даже больше сказать, как брата. Когда начались уже жесткие там обстрелы, он говорит: я пойду туда уже на передок. Я говорю, может, подумаешь? Он говорит, нет, это мое решение, я его принял. Говорит, кто как не я. Если человек заговорил, то это были все чистые и правдивые слова. Никогда за спиной никого ничего не осуждал, ничего это. Человек был, то есть был хорошим человеком.
У Віталія залишився 17-річний син, дружина, батьки. Поховали воїна на Свіштовському кладовищі на Алеї Героїв. Ми завжди пам'ятатимемо його внесок у боротьбу за свободу України. Вічна пам'ять та слава герою. Марія Бардаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Україна має друзів по всьому світу. Однією з країн-партнерів є Франція. Саме звідти наше місто днями отримало гуманітарний вантаж. Що саме надійшло та які асоціації цьому сприяли, дивіться в наступному сюжеті.
Днями Кременчук отримав гуманітарну допомогу з Франції. Це вироби медичного призначення, одяг, близько 20 інвалідних візків для дітей і стільки ж для дорослих. Також медикаменти і перев'язувальний матеріал, який вже передали військовим.
Хочемо подякувати за гуманітарну допомогу, яку Кременчук отримав учора з Франції нашим партнерам, які працюють для того, щоб наближати перемогу. Президентці Асоціації «Промо Україна» пані Ользі Костенко з міста Страсбург. Також президентці Асоціації допомоги Україні Браунайзен Евеліні за ту допомогу, яку вони зібрали і передали до міста Кременчука.
Зокрема, місто також отримало 12 сучасних ліжок із матрацами. Їх передадуть кременчуцьким лікарням. Асоціація «Промо Україна» та Гуманітарна асоціація допомоги Україні всебічно підтримують наш народ.
Ця допомога була зібрана друзями України в усій Франції. Вона була згуртована саме цими двома благодійними організаціями і передана до міста Кременчука. Далі є ще кілька отримувачів цієї гуманітарної допомоги по всій Україні.
Дякуємо закордонним партнерам. Продовжуємо робити усе можливе, щоб підтримувати наших внутрішньо переміщених осіб, військових і просто українців, які цього потребують. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Американський благодійний фонд Help Heroes of Ukraine передав у Кременчук ще один цінний вантаж. Тепер для найменших жителів міста, немовлят та їхніх матусь. Гуманітарну допомогу спрямували у перинатальний центр. Що саме отримали в пологовому будинку, детально далі.
Сьогодні колектив Кременчуцького перинатального центру отримав цінний вантаж від американського благодійного фонду.
Фонд Help Heroes of Ukraine сьогодні забезпечив невеликою кількістю гуманітарної допомоги перинатальний центр міста Кременчука. Ми запрошуємо до нас, до нашого складу людину. Людина дивиться, що потрібно, і ми тим, що потрібно, тим забезпечуємо. Такого немає, що ми просто привезли, нате і робіть, що хочете. Ні, ну, це все цільове.
В переліку речей цільової допомоги – спецодяг, рукавички, бахіли, антисептики, засоби гігієни, пляшечки для сумішей, сумки для памперсів та інші не менш корисні подарунки.
Пледи, я думаю, що ми їх можемо використовувати в сховищі для вагітних або для дітей. Зараз при кожній тривозі ми ходимо в сховище. Зрозуміло, можливо, будь прохолодно, тому для дітей, окутування дітей. Мило для рук, звичайне мило, яке використовується в нашій практиці 100 разів на день. Кожен лікар, кожна медсестра перед кожною маніпуляцією обов'язково перед тим, як надіти рукавички стерильні, обробляє руки милом. Тому розход мила в нас просто шалений. Да. Костюм підійде для нашої лабораторії, ПЛР у нас лабораторія. Ковід же нікуди не дівся. Ковід є, був і є і сьогодні. Це звичайний халат. Його можна використовувати на пологи, його можна використовувати на операцію. Розмір у нього універсальний. Такі халати ми, якщо не гуманітарна допомога, ми купуємо за власні кошти. Тому зараз ми дякуємо, ми зекономимо дуже багато коштів.
Нагадаємо, американський благодійний фонд Help Heroes of Ukraine вже тривалий час допомагає Кременчуку.
Такі акції постійно в Кременчуці. Лікарня інтенсивного лікування забезпечили, дитяча міська забезпечили, ветеранів забезпечили, той, який військовий госпіталь. Глобинську забезпечили. Зараз перинатальний центр і ще в проєкті у нас на наступний тиждень перша лікарня. Ну і військове. Військове у нас це основне.
Медики перинатального центру щиро вдячні за отриманий гуманітарний вантаж, адже всі засоби неабияк допоможуть надавати більш якісні медичні послуги під час війни в Україні.
Дуже дякую представникам фонду за отриману гуманітарку. Дійсно, зараз Кількість і потік гуманітарної допомоги трохи зменшився в порівнянні з першими місяцями війни, коли допомагали всі. Зараз лише деякі фонди допомагають, тому я дуже дякую вам, що не забуваєте. Це дійсно дуже потрібні нам речі, дуже потрібні, все, що нам передали, буде буквально з завтрашнього дня використовуватися в нашій роботі. Звісно, безкоштовно для наших пацієнтів.
Вікторія Пальчик, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
В результаті вуличного конфлікту між двома чоловіками один з них отримав тяжкі ножові поранення. Постраждалий госпіталізований та отримує лікування, а от зловмиснику загрожує покарання. Яке саме, дізнайтеся далі.
Вчора близько 19:00 на проспекті Свободи 40-річний кременчужанин отримав ножове поранення під час сутички між двома компаніями. Про надзвичайну подію повідомили в поліцію. На місце події прибули слідчо-оперативна група та оперативники поліції.
Встановлено, що між двома компаніями, які проходили просто по вулиці, виник раптово конфлікт, в результаті якого чоловік, діставши ножа, наніс проникаюче ножове поранення. Потерпілого відразу в тяжкому стані було госпіталізовано до лікарні.
Правоохоронці оперативно встановили всіх учасників конфлікту. Ножове поранення спричинив 39-річний чоловік.
Наразі за фактом відкрито кримінальне провадження статтею 121 частиною 1. Це умисне тяжке тілесне ушкодження. Потерпілий в тяжкому стані перебуває в лікарні. На місці події проведено першочергові слідчі дії, опитано свідків, встановлено всі попередні обставини. На даний час фігуранта, який обґрунтовано підозрюється у скоєному, затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу. Вирішується питання щодо обрання йому запобіжного заходу та повідомлення йому про підозру.
У разі визнання вини судом зловмиснику може загрожувати від 5 до 8 років позбавлення волі. Вікторія Пальчик, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Сьогодні заступник начальника Кременчуцького районного управління поліції Кременчука Юрій Іщенко зустрівся з тренерами та викладачами спортивних шкіл та секцій міста. Обговорили профілактику негативних явищ у молодіжному середовищі. Більше про це далі. Соціальні мережі та соціум сильно впливають на світосприйняття підлітків, які через це можуть потрапляти у неприємні ситуації. На жаль, в Україні нещодавно активізувався рух ПВК «Редан», який ставить під загрозу нормальне життя та розвиток підростаючого покоління. З метою вирішення цієї проблеми сьогодні заступник начальника Кременчуцького районного управління поліції Юрій Іщенко поспілкувався з тренерами та викладачами юнацько-спортивних колективів.
По Редану. Ну, от, таке стихійне явище. Ми вже і балакали по цьому напрямку. Я думаю, що ми знайшли Повне порозуміння, щоб нашу молодь не втягували в такі канали, щоб не було ніяких розсилок по зібранням.
Тренери приділяють велику увагу вихованню своїх підопічних не тільки в межах спортивно-навчального закладу. Тому сьогоднішня зустріч з керівництвом поліції була важливою. Більше того, багато кременчужан, які до цього були вихованцями у різних спортивних школах, вступили до лав поліції.
Завжди співпрацювали з нашими правоохоронними органами. У мене багато вихованців, які працюють На теперішній час підлеглі.
на теперішній час.
Ми завжди готові до співпраці.
Профілактичні бесіди з молоддю та старшим поколінням, яке за неї відповідає, є важливим аспектом протидії негативним впливам, що здійснюються на підлітків. Дар'я Якимець, Віктор Петров, Кременчуцькі новини. Підлітки у Кременчуці не тільки поважають правоохоронців, а й залюбки власними руками створюють презенти для поліцейських. Денис Шенько намалював вже другу картину із забавною тваринкою та передав її для керівника Кременчуцької поліції Олександра Холондовича.
Хто тримає цей район? Пес Патрон! Пес Патрон!
Вирішив передати саме цю картину нашим поліцейським, які стоять на варті нашого міста, охороняють нас, як наші ЗСУ. Перед цим я передавав картину котика у вигляді поліцейського, а тепер вирішив створити песа Патрона як наших поліцейських. Коли я малюю цих тваринок, веселих, кумедних поліцейських, я відчуваю такий подих перемоги, натхнення, що наша перемога буде незабаром, і ми переможемо і будемо жити в славній, незалежній і крутій країні, як наша.
Минулої суботи у Кременчуці відбулася зустріч шанувальників української мови, які прагнуть вдосконалити свої знання. В рамках безкоштовних курсів з української мови учасники зустрічі грали у настільні ігри та спілкувалися. Детальніше дивіться у наступному сюжеті.
Говори українською, слухай українською, дивись українською і почнеш думати українською. Гасло, під яким у Кременчуці працює безкоштовний клуб української мови. Минулої суботи у першому корпусі Кременчуцького національного університету імені Остроградського провели заняття з української мови, граючи в настільні ігри. Зустріч була присвячена Дню добровольця.
Ми запропонували такі ігри, як Українська революція 1917-1921 року, гра «Все буде Україна». Також у нас є такі ігри, як «Бізнес», «Діксіт», «Еліас». Підбираємо ігри в залежності від кількості людей і в залежності від бажання людей зіграти зараз конкретно в ту або іншу гру.
Під час гри у настолки учасники зустрічі не тільки вдосконалювали свої знання з української мови, а й дізнавалися щось нове для себе з історії України та згадували меми минулого року.
Гра «Все буде Україна», вона дуже цікава, популярна, сучасна, оскільки Гравці, тягнучи карту, вони читають питання, на які потрібно відповісти. Питання досить цікаві, і ми згадали протягом року всі цікаві меми, які були, і потрібно їх відгадати, дати правильну відповідь. Тому, ну, так по-сучасному посміялися і згадали.
Засідання клубу проводять на безоплатній основі, та всі гості запрошують долучитись до збору коштів на потреби Збройних сил України.
Анонсуємо такий збір, який відбувається стосовно мешканця Кременчука, уроженця Кременчука Михайла Русакова, який зараз служить в Збройних силах України, і він збирає на користь артилерійської розвідки. Їм треба закупити позашляховик. Ми цей збір анонсуємо і запрошуємо людей долучатися до нього.
Наступна зустріч відбудеться цієї п'ятниці о 18:00. Кременчужан запрошують долучитися до перегляду фільму «Снайпер Білий Ворон».
Також у нас буде захід в кінці березня, 31 березня. У нас буде зустріч з керівником міського палацу культури Сергієм Ситником на тему «Культура під час війни чи на часі». Відповідно, буде спілкування. Ми поширюємо інформацію через ЗМІ, в інтернеті. У нас є спільнота «Безкоштовні курси української мови в Кременчуці», версія 2.0, проект КУМ. Це абревіатура «Клуб української мови». І також ми поширюємо через знайомих, через друзів, намагаємось, щоб побільше інформації доходило.
Марія Бардаєва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Учениця Кременчуцького ліцею номер 10 лінгвіст Олена Гафяк активно бере участь у міжнародних проєктах та працює над світлим майбутнім України. Про амбітну кременчужанку, її плани на майбутнє та досвід розкажуть наші журналісти. Українська молодь – рушійна сила, яка вмотивовує націю еволюціонувати та досягати нових звершень. Учениця 10 класу Кременчуцького ліцею номер 10 лінгвіст Олена Гафяк – перспективна молода українка. В такому юному віці дівчина без перестанку шукає можливості, які допоможуть їй розвиватися. Нещодавно Олена брала участь у проєкті Democracy Hubs Ukraine від організації Klitschko Foundation в місті Копенгаген, що знаходиться в Данії. В рамках проєкту Олена познайомилася з поняттям дебати та отримала важливий досвід.
Були відібрані найкращі учасники для участі у офлайн. Це був Воєводино, це курортно-готельний комплекс, можна так сказати, у селі Тур'я Пасіка на Закарпатті. Там ми дебатували вже офлайн. Опісля цього відібрали шістку найкращих, яка поїхала представляти даний проєкт нашим партнерам у Данії. На онлайн-етапі у нас були більш теоретичні модулі, тобто нам пояснювали, що таке дебати, з чого вони складаються. Наприклад, у нас були дебати за системою британсько-парламентською.
Тобто ми розігрували хід як в парламенті Великої Британії.
Проєкт було побудовано з двох частин. Після онлайн-етапу Олена разом з іншими учасниками проходила модуль профорієнтації, який був спрямований на допомогу у виборі майбутньої професії.
А далі у нас був модуль профорієнтації, де ми дізнавалися методику FACE. Це Focus, Agility, Coordination and Endurance. Це фокусування, спритність, можна так перекласти, координація і тривалість, витривалість. Ми дізнавалися про цю методику, яка допомагає знайти себе, трошки більше зануритися у себе, дістати з себе такі якості, які допоможуть тобі у твоїй майбутній професії.
Дівчина неодноразово брала участь у різноманітних проєктах. Після одного з таких, який відбувався у Німеччині, Олена планує реалізувати освітній проєкт для кременчуцьких учнів, щоб поділитися досвідом, який отримала.
Це буде проєкт School of Resilience, де я брала участь, він в Німеччині відбувся. От ми плануємо реалізувати міні-школу стійкості для кременчуцької молоді. Буду реалізовувати не я одна, ми в співпраці з Юлією Попадіною будемо це реалізовувати. Базуватися він буде на профорієнтації, знаходження власного я. Допоможемо підліткам дізнатися трошки більше про різні професії.
Позакласна активність дівчини ніяк не впливає на її навчальний процес. Олена приділяє багато уваги своїй освіті, тому навчилася ефективно планувати свій час.
Для мене пріоритетними напрямками є освіта, тому я основну свою діяльність і свій час виділяю саме на навчання. А ці проєкти лише поглиблюють мої знання з певних аспектів того ж самого навчання.
Дівчина активно займається волонтерством. Більша частина родини Олени – медики та держслужбовці, і деякі з них зараз на війні. Як підліток дівчині було важко це сприймати. Оскільки Олена навчається на філологічному профілі, вона відмовилася сидіти, склавши руки, і вирішила допомагати переселенцям адаптуватися.
Познайомилася з волонтерською організацією UA English, яка займається поширенням англійської мови серед молоді, дорослих і дітей. Я стала волонтером в цій організації, я викладаю англійську мову для вимушено переміщених осіб за кордон, які не можуть адаптуватися в новому середовищі через цей мовний бар'єр. І це насправді змінило моє життя, тому що я зрозуміла, що навіть підлітки можуть зробити якийсь внесок для нашої перемоги.
Саме молоде покоління знов і знов доводить, що не існує нічого неможливого. В майбутньому Олена Гафяк планує стати дипломатом і докладає для цього багато зусиль.
Загалом я планую стати дипломатом і представляти Україну на міжнародній арені. Для мене це важливо, тому що ми, молодь, є майбутнім України, і нам, нашими руками вона має бути відбудована. Тому я просто планую відбудувати <laughs> Україну, рухати її вперед, тому що це моя держава, вона дає мені такі можливості. І я хочу дати можливість Своїй державі показати себе.
Дар'я Якимець, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. Доля завжди знаходить час для того, щоб покарати винних. Як би не намагалися приховати правду, вона завжди зійде нагору. Росіянам не вдасться приховати криваву історію їхніх злодіянь за сімома замками. Світ обов'язково про все дізнається. Слава Україні!